Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні дев'ятнадцяте липня, і це вже тисяча двісті сорок друга доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми говоримо не тільки про те, що відбувається в зоні бойових дій, найбільш проблемні локації, а і поговоримо про те, що з'явилася інформація в ЗМІ, в першу чергу в західних ЗМІ, що нібито під час розмови Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським, він рекомендував Володимиру Зеленському розпочати контрнаступ і розпочати якомога швидше. Зараз починаємо з Новопавлівського напрямку. Ми про нього постійно говоримо, і тут треба звернути увагу, що у росіян знову ж таки відбулось просування, поки що вони не мали великої площі, але все до цього йде. Тобто вони зараз роблять так само, як ми з вами і прогнозували. Російські окупаційні війська, використовуючи всю ту ж саму тактику метастаз, вони просуваються вздовж лісосмуг і зараз вийшли на село Воскресенка. Поки що вони ще не почали процес боїв саме за Воскресенку, не закріпились на її околицях, але вони через Мирне мали можливість наблизитись, використовуючи лісосмуги, до Воскресенки, і найближчим часом ми вже з вами побачимо штурми самого населеного пункту. І відповідно з цього можемо зробити висновок, що росіяни намагаються таким чином охопити Воскресенку з півночі та з півдня. Я більш ніж впевнений, що вони будуть використовувати, наприклад, ось такі можливості руху по лісосмугам, закриваючи деякі ділянки більш широким охопленням, але при цьому ось цю величезну частину полів, усі ці території, вони закриють саме Воскресенкою. Тобто вони намагаються всю цю частину а, взяти в таке собі, так би мовити, оточення. Поки що, з, якщо тут знаходяться наші а, війська, наші підрозділи, у мене інформації, чи є вони там, чи їх там нема, а, немає, відсутня ця інформація, навіть якби вона була, то я про це не говорив, але оскільки росіяни не мають можливості це закрити, цю ділянку, то спротив тут зараз здійснюється. Поки є можливість виведення цих гарнізонів, цих підрозділів через Воскресенку далі на Январське, чи залишити Воскресенки, чи в районі Воскресенки. Але от саме таким чином росіяни найближчим часом зможуть закрити велику площу, яка, ну, становить, давайте так, узагальнимо, вони таким чином дуже швидко зможуть закрити площу, яка може становити десь приблизно ну, тридцять квадратних кілометрів. Тобто такий рух і площа в тридцять квадратних кілометрів буде закрита і доповнено до липневого захоплених територій у липні. В принципі, те, про що я казав, що після просування росіян між річками Мокрі Яли, Вовча та на стику з Солоною, з, по півні, з північного боку траси Ен п'ятнадцять на Запоріжжя та в Ялту, і далі на вже правий берег річки Мокрі Яли через Піддубне, в них значно прискорився процес захоплення території. Якщо ми говоримо про захоплення території, зараз також ЗМІ, західні ЗМІ розповідають про те, які площі росіяни захопили, то, в принципі, саме Новопавлівський напрямок, саме ця локація, вона є однією з таких основних по кількості тих територій, які росіяни захоплюють. Знову ж таки, це пов'язано із районом між річками, із цими територіями, які так чи інакше відійдуть, поля, яких досить багато. Ну, отже, далі це буде також рух фактично до самої Іскри, Олександрограда і е, річки Вовча. От все це ми будемо найближчим часом спостерігати. Тим більше, що російські окупаційні війська, вони вийшли е, не тільки на Новохатське, а вже й на Зелений Гай. Тобто зараз відбуваються штурмові дії, вони намагаються закріпитися е, саме по цим е, локаціям і закріпитися по можливості на околицях населених пунктів. Е, відповідно, найближчим часом ми побачимо зрізання і тут е, флангів, особливо в напрямку на е, Іскру. Ну а далі це вже буде битва за річку Вовча, тобто вже в гирлі річки Вовча, з урахуванням то тієї ж самої Іванівки, тієї ж самої Іскри і так далі, будуть відбуватися відповідні події. Новопавлівський напрямок, він буде на себе приверта-, звертати на себе увагу ось таким занепокоєнням того, що там відбувається. Але, в принципі, тут з одного боку зараз росіяни займаються тактичними питаннями, але поступово ці тактичні питання, які їм вдається на цьому напрямку прискорювати, вони дозволяють їм виходити на оперативний рівень.
Чи вони зазнають повного фіаско, коли впруться в Вовчу, побачимо. Тут одразу я не можу сказати, які будуть наслідки, тому що коли я говорив а, загально про Новопавлівський напрямок, то виглядав він більш стабільним і з більшими можливостями використання рельєфно-ландшафтних особливостей для того, щоб зупинити а, російських окупантів. А, трапилось трохи, як ми бачимо, по-іншому. Але а, по іншим а, локаціям по лінії боєзіткнення у росіян нема таких здобутків, нема чим похизуватися, хіба що за останню добу в них було просування в напрямку на Яблунівка. Це Костянтинівський напрямок в районі траси Ен двадцять. І тут треба розуміти, що якраз Яблунівка, Олександро-Калинове, а також, окрім цих локацій, ще і такі, як Петрівка, Леонидівка, Щербинівка в районі Торецької агломерації. Все це насправді достатньо непогано укріплені райони. І далі до Клебан-Бика, Катеринівки для російських окупантів і само озеро Клебан, водосховище Клебан-Бикське. Все це серйозна перешкода для російських окупантів. Ці населені пункти, вони представляють собою серйозну перешкоду, так само, як і водосховище представляє серйозну перешкоду для росіян, яка одночасно розділяє їх ударне угруповання на дві частини, не дозволяє діяти одним фронтом, і саме тут Сили оборони України можуть а, проявити найбільшу гнучкість в питаннях а, саме а, гальмування і протидії а, наступу восьмої загальновійськової армії та п'ятдесят першої загальновійськової армії, які якраз а, сконцентровані. Нагадаю, що восьма загальна військова армія, вона а, переважно на Костянтинівському напрямку сконцентрована, а саме п'ятдесят перша загальна військова армія – це Торецька агломерація. Саме тут а, вони сконцентрували свій основний ресурс для удару в напрямку на Костянтинівку з виходом на Плещіївку по лівому берегу Клебан-Бицького водосховища. Але, як бачимо, вже рік, вже дійсно вже майже як рік, але якогось а, суттєвого результату вони з цього не мають. Вже майже рік, як в районі Торецької агломерації росіяни гальмують і не виконують поставленої перед ними задачі. Поставлена перед ними задача, я нагадаю, була це до фактично е, кінця двадцять четвертого року повністю захопити Торецьку агломерацію і розпочати Костянтинівський наступ.
Як бачите, поки що їм це не вдалося, і з цього робимо відповідні висновки, що, скоріш за все, не вдасться і в подальшому, оскільки ресурс десь вони звідкілясь не можуть взяти з якогось циліндру фокусника, з-за Уралу чи звідкілясь ще, і тому так само вони на пузі будуть повзти. До речі, так як і майже усюди. Ну і як я і обіцяв у другій частині нашого відео а, про заклик Дональда Трампа а, щодо початку контрнаступальних дій Сил оборони України, одразу скажу. Саму по собі тезу про контрнаступальні дії Сил оборони України я чув неодноразово від а, різних а, персоналів. Це були як експерти, аналітики, це були військові, це був, до речі, ну і знову ж таки, головнокомандувач України, генерал Сирський, який також неодноразово в коментарях журналістам говорив, що виграти війну в обороні неможливо, і тому так чи інакше ми будемо переходити в якийсь момент до контрнаступальних дій. Ну і зараз ми чуємо ось на рівні вже нібито, знову ж таки, це зі слів ЗМІ, західних ЗМІ, заклик сорок сьомого президента США щодо контрнаступальних дій. Ну так добре, ми повністю погоджуємось з цим, і наш головнокомандувач також з цим погоджується, що неможливо виграти війну в обороні, але що повинні, чим повинні тоді нам допомогти США, якщо вони хочуть побачити наш контрнаступ? Контрнаступ – це відповідно забезпечення військ усім необхідним боєприпасами, резервами, технікою і так далі, і таке інше. Відповідно, розширення номенклатури саме тієї техніки та засобів ураження, які постачаються, щоб повністю забезпечити прикриття артилерію, прикриття з повітря, операція контрнаступальна без прикриття з повітря, ну, м'яко кажучи, це досить така ризикована, майже суїцидальна місія, особливо зараз. І, і в принципі, закликати можна, але де її проводити? У нас на сьогодні знаходиться основних, основних напрямків по Донецькій області, Лимано-Куп'янській, вісі Запорізької області та Лівобережної Херсонщини. Ну, можна сказати, чотири таких локації, де відбуваються а, бойові а, дії, плюс а, Харківщина, північ Харківщини і Сумщина. А те, що ми можемо перейти в контрнаступальні дії на Сумщині або на Харківщині, в районі Вовчанська або в Сумській області, в районі Юнаківки, так, це зрозуміло. Але це а, тактичного рівня буде контрнаступальні дії по звільненню, наприклад, цієї території, ну а далі, далі утримання кордону. А з іншого боку, якщо ми говоримо про реальний контрнаступ, це повинно бути щось на рівні дві тисячі двадцять другого року. А, операція на півночі, України, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, чи а, Харківська операція двадцять другого року, або правобережна Херсонщина. Чи здатна Україна зараз провести таку операцію, треба зрозуміти найголовніше. А тут не потрібно а, квапитись, взагалі не потрібно. А в двадцять другому році, на жаль, ми заяли час, коли мали можливість контрнаступальних дій в Запорізькій області. А в двадцять третьому році ми продовжували гальмувати аж до самого літа, а потім дуже швидко поквапились. І результат ми всі бачили. Не можна сказати, що це абсолютний провал, якщо порівнювати по кількості втрат, співвідношення втрат Сил оборони України і російських окупаційних військ, але тим не менш це не той результат, якого ми очікували. З іншого боку, ми зараз знаходимося не просто так в обороні. Наша стратегія не просто так оборонна. Наша задача – це виснаження ворога, саме виснаження. І е, ми побачили, як протягом двадцять третього та двадцять четвертого років майже повністю російська армія була виснажена в питаннях механізованої компоненти. Зараз Росія, вона відчуває критичний дефіцит механізованої компоненти. З іншого боку, зараз у нас зовсім інша задача. У двадцять п'ятому році це виснаження відбувається росіян в людському ресурсі. Наша задача зробити так, щоб вони були виснажені саме в питаннях використання людського ресурсу. Поки що це, ну, показники досить високі, але не настільки високі, як очікувалося. Про це я неодноразово говорив, але ми ще не знаходимося на етапі виснаження російських окупаційних військ саме в людському ресурсі. Отже, говорити про контрнаступальні дії найближчим часом саме з метою, ну, дійсно якогось серйозного коефіцієнту корисної дії, а не так, щоб продемонструвати, не можемо. На тактичному рівні так ми можемо контратакувати. Більш глобально на оперативному, оперативно-тактичному. А поки що, на жаль, ну, частково, але ні. Частково по якимось локаціям. Тому е, заклики Дональда Трампа, ну, я розумію, він не військовий, він е, політик. Він, е, йому сказали, що е, неможливо перемогти без наступу. Він це і говорить. Але щоб підготуватися до такого наступу, потрібно раціонально підходити до цих питань. Тому я розумію, що багатьом дуже хочеться побачити якусь е, після такої тривалої паузи велику перемогу. Але не квапте е, своїми закликами, е, ким би ви не були, е, безпосередньо керівництво наше, нашого, е, наш Генеральний штаб, наших військових, які дуже добре розуміють, що е, у нас не так багато можливостей на проведення контрнаступальних дій. І якщо ми говоримо про проведення контрнаступальних дій, тут потрібно не політичні якісь рухи, а дійсно помірковані, прораховані повністю і підготовлені дії якраз тоді, коли їм саме час. Зараз я не можу сказати, що на якійсь з локацій є відповідні е, умови для проведення контрнаступальних дій. Тому Дональд Трамп, ну так, дякуємо йому за досить важливу пораду, але далі ми вже самі. Друзі, дякую усім, дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його своїм лайком, репостом, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, продовжую нагадувати, що ви ще й можете стати спонсором oboz точка ua. Спонсорство дозволяє oboz точка ua робити якомога більше цікавого та унікального контенту для вас. В свою чергу, спонсори отримують можливість першими цей контент дивитися, слухати, читати. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz точка ua в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!